Війна – це жахіття. Вона принесла смерть і страждання і продовжує сіяти смерть. Україна сьогодні є свідком, як все це є. Кращі сини та доньки лишаються життя в цьому пеклі на землі. Та мільйони українців сьогодні молять Всевишнього за перемогу. Господь близький до всіх, хто кличуть Його, до всіх, хто кличуть Його щиро. Він виконує волю тих, хто Його боїться, вислуховує їхні благання і спасе їх. Псалом 145. Та є міста і села, де окрім жахіття війни прийшла національна катастрофа після підриву Каховської ГЕС. Це родючі землі Херсонської області. І наслідки цієї катастрофи вражаючі. Це важко уявити, коли не бачиш це на власні очі. Ось житлові квартали міста Херсон. Повінь, яка підтопила місто та селище, зруйнувала дуже багато будівель. Тисячі людей лишились житла і всього того, що вони придбали за своє життя. Розпач і смуток тяжко передати словами. Ми тому свідки, яке лихо спіткало наших містян. Зі сльозами на очах та з болем у серці люди розповідають, як вони поспіхом тікали зі своїх будинків і рятували своє життя на дахах домівок та на пагорбах. Деякі з них на руках виносили своїх дітей та домашніх тварин. Та найтяжче було людям похилого віку та калікам, яких рідні намагались врятувати від повені. Але пройшов вже місяць, як сталося лихо. Проте людям доводиться дотепер долати наслідки повені та вичищати свої домівки від всього, що зруйнувала вода. Вздовж вулиць можна побачити великі гори сміття, зіпсовані меблі та зруйновану побутову техніку і навіть дитячі іграшки. Повінь, яка великим потоком покрила дахи будинків та земельні ділянки, понівечила багато домівок, які не підлягають відбудові, а також занапастила великі наділи землі, де проростали фруктові сади та городина.
І це свідчить про величезну економічну кризу та страждання нації. Та наша нація нездоланна. Спільне горе об'єднало мільйони людей з усіх областей України та небайдужих людей з різних країн Європи й Америки. Наша церква опинилась в епіцентрі цього лиха. Ми дякуємо всім тим, хто підтримує нас молитовно та фінансово. Завдяки цьому наші члени церкви, які залишились з нами, могли служити всім, хто відгукнувся. Ми давали притулок для багатьох громадян України та іноземних країн, яких ми приймали в церкві, годували їх та давали їм можливість відпочити вночі після тяжкої праці з викачки води та вивозу сміття з підтоплених будинків. Так разом із християнами та волонтерами ми допомагаємо людям долати руйнівні наслідки повені і приносимо в їх домівки і серця надію на відновлення. В ці дні ми багато роботи робили в місцях, де люди потерпали від наслідків повені. Ми стали свідками багатьох історій, коли люди в один день лишилися всього, що вони придбали за все своє життя. Ми були у тих будинках, де люди виносили на двір все своє майно, яке тепер є непридатним для використання. Ми бачили людей, які були у великому смутку та розпачі. Дехто з них до сих пір плачуть через те, що їм довелось пережити. Наша церковна спільнота не стоїть осторонь біди цих людей. Ми допомагаємо їм всім, чим можемо. Привозимо їм одежу, ковдри, матраци, подушки, постільну білизну, їжу, воду та головне, ми намагаємось дарувати їм втіху в Бозі. В стінах церкви ми маємо можливість 5 днів на тиждень свідчити новим людям про те, як Господь посилає вірних своїх служителів на працю. Господь творить дива. І ці люди приходять до нас в церкву на служіння. Під час служіння Бог торкається їхніх сердець. Після служіння ми намагаємось з ними спілкуватись та ділитись з ними надією від Господа.
Продовжуйте молитись за нас. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Віримо в перемогу в Господі Ісусі.